Слава Богу! Сьогодні ми є на цьому місці, і ми віримо, що Бог також Він сьогодні є на цьому місці. Амінь. І я думаю, що ми так по-особливому зараз відносимося до зібрань. Я не знаю, як ви, але я по собі так сужу, що, напевно, на зібранні я почав більше бути уважним. Ну, може, ну, як уважним, напевно, уважним. Це, напевно, добре слово. Того, що, ну, як, як є, ну, ми християни такі, ну, особливо ті, хто з дитинства віруючий, то ми дуже привикші до зібрань. Ну, якби, в нас дуже багато їх. І деколи ти звикаєш, деколи це така, ну, якби, ти відносишся до цього, якщо відверто кажучи, ну, як до якоїсь такої частини, ну, яка має бути, і, якби, ну, неділю, два зібрання. Але, судячи з себе, я е, бачу, що ці події, які зараз відбуваються в країні, вони заставляють мене переосмислити, що в моєму житті є важливим. І не просто важливим, а що в житті є необхідним, а що в житті може бути, ну так, на запас. Є багато речей в нашому житті, які, які ми робимо, чи, можливо, на які ми тратимо свій час, свою енергію, можливо, якісь свої можливості. І, відверто кажучи, це речі, які в плані, якщо дивитися з фокусу неба, вони, ну, вони не мають ніякої взагалі, ніякого сенсу, ніякої ваги в нашому житті. Але, але це якби наше життя, і, і воно треба. І я думаю, що кожен із нас, українець, він зараз, особливо ми, українці, ми, ми дивимося і ми розуміємо, що в житті не так багато речей важливих, да, напевно. Не так багато є справді в нас речей, без яких наше життя, воно неможливе. Є речі, звичайно, які є, і добре, що вони є, але, як я кажу, в такому в плані глобальному, в плані нашого спасіння, в плані неба, вони не відіграють важливої ролі. І ви знаєте, я якось оце з Нового року так почав замислюватися і думати, що ж все-таки, ну, якби хочеться, як, ну, я не кажу, що якби це там прям Не хочеться сказати, що ми там розуміємо, що ми всі скоро помремо. Да? Ну, якби в якійсь мірі ми розуміємо це, правда? Можливо, зараз ми почали більш реальніше до цього відноситися, тому що наше життя, воно стало менш таким стабільним. Але ти зрозумів, що, ну, якби смерть, вона набагато реальніша, чим ти, ну, якби це думав ще рік назад. І хочеться, щоб твоє життя, воно мало таку вагу, знаєте. Хочеться, щоб твоє життя, воно, воно було цінним. Не хочеться тратити свій ресурс на щось неважливе в своєму житті. Не хочеться, щоб твій день, ну, якби він займався якоюсь суєтою, да? Таке, таке слово для нас, християн, воно дуже знайоме, да? Можливо, хтось, хто зі світу, він не знає, що це слово значить, а ми знаємо, да, що таке суєта. Ну, якби, коли ти, вроді би, робив всі важні справи, прийшов додому ввечері, сів, і ти розумієш, що, ну, зайнятий просто був цілий день. Зайнятий був цілий день і, і все. А хочеться, щоб в моєму житті воно тратилося на щось важливе. Я взагалі даже так піднімав таку, ну, якби статистику, і що ж взагалі робить, можливо, це якби погляд, звичайно, психологів, якихось погляд якихось статистів на людське життя. Що робить людське життя щасливим, да? І, ну, якби там є такий даже індекс, він називається індекс щастя. І люди, вони вираховують, якби, які країни, в яких країнах живуть самі щасливі люди. То, як не, не прикро, але Україна, вона займає на двадцять другий рік, вона займала сто десяте місце зі ста сорока восьми. Ну, тобто, навіть люди, які, які живуть в світі, наші українці, вони просто відчувають, що вони нещасливі люди. І, знаєте, це навіть погляд самих людей на своє життя. А тепер хотілося б, щоб ми, християни, уявили, як ці люди себе відчують, коли вони зрозуміють, що їхнє життя, воно не просто було нещасливим на землі, а їхнє життя, воно ще й пройшло, можна сказати так, ну, якби впусту, як, ми, як я казав, це слово наше християнське таке, в суєті. Ну, тобто, вони щось старались, вони щось намагались, вони щось робили. І крім того, що вони ще й не були щасливими на цій землі, крім того, це життя, воно з погляду Бога на їхнє життя, воно, воно було мізерним, воно було таким дуже, ну, як сказати, незначимим. Я хочу прочитати одну історію з Біблії, вона показує те, наскільки погляд Божий на життя і погляд людський на життя, він відрізняється.
коли Бог дивиться от на, на наше життя людське, наскільки його погляд він є різним. І що для Бога є важливим в житті, а що для людей є важливим в житті. Ця історія, вона дуже знайома для всіх нас. Це Євангеліє Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий і двадцять четвертий вірш. Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцять четвертий. Один чоловік був багатий, і зодягався в порфіру, вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий. І бажав годуватися кришками, що зі столу багато опадали. Пси ж приходили і рани йому лизали. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове ложе піднесли його анголи. Умер же і багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, багатий, та й побачив здаля Авраама і Лазаря, Лазаря бідняка, на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Цих віршів, це ще не кінець історії, але цих віршів достатньо для того, щоб ми зрозуміли, наскільки погляд Божий, він є різним на життя, наскільки він відрізняється від погляду людського. Тому що, напевно, всі люди на землі, багату людину вони вважали успішною. Багату людину вони вважали тою, яка прожила хороше життя, в якої в житті було все. Вона, вона, ну, вона мала багато, вона, е, вона жила гарне життя. Кожен день, написано, в нього був як свято. Він одягався дуже гарно, в наш час, напевно, би їздив на дуже гарних автомобілях. І далі, і далі ми можемо розвивати це в своїй уяві. І поряд було життя іншої людини, яку більшість людей, напевно, в тому місці взагалі не помічали. Яку більшість людей обходили стороною. Можливо, як навіть бачили, то переходили на другу сторону вулиці чи як, я не знаю. Але це був бідняк, який тут явно пише, що він не мав що їсти. Але коли закінчилося його життя, то Бог, він зовсім по-різному розсудив життя цих двох людей. І цей бідняк, він оказався біля, біля Авраама, Авраамове ложе. А багата людина, вона попала в ад.
Біблія дуже, Біблія дуже чітко відмежовує щастя людське від багатства, слави і ще якихось, знаєте, самих кращих здобутків, які може дати цей світ. Біблія ніколи не порівнює те, що людина, яка щаслива, це значить вона багата, значить вона успішна, значить вона е, має якесь гарне ім'я серед людей. Біблія ніколи так не робить. І ви знаєте, я колись чув одну таку думку, і вона мені дуже запам'яталася, що багато для кого життя закінчиться смертю, але для християн життя розпочнеться смертю. Ми, християни, ми маємо розуміти, що життя наше на землі – це всього-навсього дуже коротенький, дуже маленький відрізок часу. З погляду Біблії, Біблія дуже часто, вона приводяться вірші, які говорять, що короткі дні, життя немов пар, життя немов звук, і воно проходить. Біблія говорить про те, що життя на землі, воно є дуже коротке, і його насправді не потрібно тратити на те, щоб шукати для себе якихось матеріальних благ. І тоді постає логічним запитанням, що ж робить наше життя вагомим? Що ж робить наше життя таким, яке подобається Богові? І ви знаєте, я хотів би, щоб ми декілька таких пунктів для себе, це те, що для мене Слово Боже проговорило, я хочу поділитися з вами. І, можливо, я впевнений, що цей список не весь. Тут всього-навсього три таких думки, але нехай Бог він і проговорить, і, можливо, ще далі більше проговорить для вас і відкриє. Що ж робить моє життя повним? Що зробить, як мені потрібно жити так, щоб в кінці свого життя я, я розумів, що я прожив гарне життя. Я розумів, що я своє, свій час я не тратив на якісь зайві речі. Я розумів, що в моєму житті, можливо, не було якогось багатства, можливо, не було якоїсь слави, можливо, не було якогось там е, щось такого, за що би люди заздрили мені, чи ще чогось. Але моє життя пройшло так, що Бог, Він сказав, що це справді важливе життя. Справді це, це дуже таке наповнене, повне життя прожите. І ви знаєте, перша думка, якою я хотів би поділитися, це Псалом сто тридцять вісім з першого е, вірша.
Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє і вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє вимірюєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова немає на моєму язиці, а вже ти, Господи, знаєш все. В цьому псалмі Давид, він описує те, наскільки Бог, він розуміє його серце. Ви знаєте, насправді ми люди, я чим старше стаю, тим більше я з цим погоджуюся, що ми не знаємо самі себе. Ми не розуміємо самі себе. Тому що ми насправді є дуже, ну, ми вінець Божого творіння, правда? Ми так говоримо. І ми насправді настільки є складною, не знаю, як сказати, Божим витвором, що для того, щоб нам зрозуміти себе, нам потрібен Бог. Ні в якому випадку я і ви, ми ніколи не зможемо зрозуміти себе, ми ніколи не зможемо дізнатися, для чого ми призначені, ми ніколи не зможемо знати, що приносить нам справді, що робить нас щасливими. Тільки Бог, Він може це зробити для нас. І тому найперша річ, яку я хотів би, щоб ми розуміли, я вірю, що ми розуміємо це як християни, але дуже часто чомусь ми можемо нехтувати цим, що найважливішою річчю, річчю, яка робить нас щасливими людьми, які живуть правильне, повне життя, це розуміння своєї залежності від Бога. Розуміння того, наскільки Бог, Він має бути центром мого життя. Розуміння того, наскільки бо я нуждаюся в кожен день в Бозі. Я не можу розпочати цей день, поки я не помолюся. Я не можу розпочати цей день, поки я не почитаю Слово Боже, поки я не отримаю від Нього відкриття. Я не можу просто жити своє життя без Бога, тому що я не розумію сам себе, я не знаю сам себе, я не знаю, на що я здатен, не знаю, на що я призначений. Але Бог, Він знає все це. Давид, він дуже так гарно описує, він каже, що Боже, ти випробував мене, ти все знаєш. І оцей четвертий вірш, е, а, шостий, я не дочитав, бачите, дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю, не зрозумію. Тобто він говорить, що ти, Бог, настільки розумієш мене, що я навіть не можу цього зрозуміти, наскільки ти розумієш мене. Дорогі друзі, ми насправді ми безмежно залежні від Бога. І наше життя, воно не може бути повноцінним. Це Бог – це як інструкція до нашого життя. Тільки Бог, Він може дати нам цю інструкцію. Це всього-навсього, це порівнюється так, ніби ми би купили якусь високотехнологічну річ і вирішили би її без інструкції скласти, да, там, чи запустити. Звичайно, може би щось у нас вийшло, але швидше всього, не знаю, можливо, ми би мили посуду в стиральній машині чи щось подібне, да? Ну, якби, вроді би і помили, да? Вроді би і, і вода є, і все є, і порошок якийсь є.
Але ж воно не для того призначено. І так, деколи ти дивишся на життя людей, і ти розумієш, що людина, вона просто, ну, живе неправильно своє життя. Чому? Тому що в житті її нема Бога. Тому що її життя, воно не зав'язане на Бозі. А тільки Бог, Він може зробити наше життя повним. Тільки Бог, Він може зробити так, що наше життя, воно буде приносити для нас радість, воно буде приносити для нас задоволення. Друга річ, це, давайте ми відкриємо разом, перше Коринтян, тринадцятий розділ. Я думаю, ви вже зрозуміли, правда, про що я хочу сказати. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка та бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, все знання, і коли маю всю віру, та навіть гори переставляю, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам всі маєтки свої, і коли я віддам все тіло на спалення своє тіло, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить. І далі це місце воно говорить. Я хочу, щоб ми звернули увагу на цих е, три перших віршика. Вони описують життя людини. Е, напевно, якби там не було сказано, що в нього не було любові, якби ми прочитали це життя, то для нас, людей, би здалося, що насправді це, це дуже, це дуже життя е, такої доброї людини. Ця людина, вона, вона мала всі дари, да, духовні. Вона говорила різними мовами, вона пророкувала, вона робила дуже багато справ, вона роздала весь свій маєток. Вона прожила, ну, можна сказати, таке життя можна позаздрити. Ну, це... Але тут є одна приставочка, що ця людина, яка прожила би це життя, якби в неї не було любові, якщо в неї нема любові, це життя, що воно означає? Ніщо, говорить апостол Павло. Це життя, воно пройшло, ну, не для чого. Просто воно не вартує нічого. Це життя, воно на Божій, на Божій вазі, це життя, воно не, не варте нічого. Ніщо. Це життя пусте, це життя, яке, можна сказати, пройшло без цілі. Тому що саме головне, що треба було від цієї людини, це щоб вона проявила любов. Саме головне, що треба було від неї, це, ну, не робити дуже багато якихось справ, не робити дуже багато, не показувати дуже багато якоїсь е, святості, ще чогось.
Від неї треба було любов. Від неї треба було любов. Треба було те, щоб люди відчували через неї любов Божу в своє життя. Але цього в неї не було. І далі ми бачимо і ми розуміємо, що таке любов. І, звичайно, цей еталон, він, він просто захоплює, він заставляє ще раз задуматись і молитися, і просити: Боже, змінюй мене, Боже, я хочу бути таким, я хочу бути схожим на це. Дорогі брати і сестри, я хочу, щоб, щоб наше життя, воно було наповнене любов'ю. Щоб ми зрозуміли, наскільки любов, вона насправді є важливою. Ніщо в нашому житті, воно не буде мати ваги, якщо воно буде зроблене без любові. Ніякі наші добрі справи, ні, ніякі наші самопожертви, ніяка, можливо, наше служіння, там, духовні якісь прояви, будь-що, воно не варте нічого. Біблія це нам говорить, воно не варте нічого, якщо в нашому житті немає любові. Якщо це зроблено без любові. Нехай Господь благословить, дорога церква, всіх нас і дасть нам бажання і розуміння того, наскільки в наше життя потрібна любов, яку велику, яку, наскільки воно важливо для нас, наскільки наше життя, воно пройде, пройде безрезультатно без любові. Воно не буде нічого вартувати в Божих очах. Можливо, ми проживемо гарне життя, але якщо в нас не буде любові, то в кінці, на жаль, ми отримаємо звіт про своє життя, ми отримаємо Божий, Божий, Божу перевірку, і вона скаже, що твоє життя, друже, воно пройшло без любові. А без любові це все ніщо. І остання річ, яку я хотів би, щоб ми прочитали, Єфесян, другий розділ, десятий вірш. «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Як я вже говорив, да, що є пральна машина, і вона предназначена для чогось. Да? Не, не мити посуду в ній, не можна в пральній машині мити посуду, бо вона її поб'є. Не можна там робити ще якісь речі. Але вона предназначена для того, щоб прати одяг. І так само Бог створив нас, дорогі друзі. І в нас є призначення. В нас є призначення. Бо, і це Слово Боже, воно тут говорить про те, що ми творимо Боже, створені наперед, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив для нас. Тобто Бог має діла, які ми ще не знаємо. Наше життя, воно настільки Боже, Богові заплановане, що, можливо, ми не розуміємо, що навіть, ми не знаємо, що нас чекає, але Бог, Він знає, що ти маєш зробити це, а Ця сестра, моя донька, вона має зробити це. А мій син, він має це і це, і тут послужити. І ви знаєте, наскільки важливо, щоб в той час ми були справді так близько з Богом, щоб наше серце, воно було наповнене любов'ю, як ми вже говорили вище, да? Щоб оця добра справа, вона, вона була угодною Богові. Того, що, я думаю, ви погоджуєтеся зі мною, правда? Ми тільки що з вами читали, що якщо наше серце, воно не буде чути Бога, якщо наше серце не буде розуміти, що воно залежне від Бога, ми не зрозуміємо, що ми маємо зробити цю добру справу. Якщо навіть, можливо, ми її зробимо, але в нашому серці не буде любові, то ця добра справа, як ми тільки що з вами читали, вона в Божих очах, вона буде не варта нічого. Того, що вона зроблена без любові. І, звичайно, якщо ми не зробимо те, для чого ми предназначені, наскільки воно все, все залежить, да, одне від одного, наскільки в Бозі воно все зв'язано, то якщо ми не робимо того, для чого ми створені, для чого ми предназначені в Бозі, то ми творіння, яке не виконує просто свого призначення. Дорогі брати і сестри, я хотів би зараз, щоб ми з вами помолилися. Нехай Бог, Він торкнеться наших сердець, і я хочу, це, ці слова я найперше для себе говорю, і я справді хочу, щоб, я думаю, що кожен із нас, він зараз задумається, і він відчуває, наскільки наше життя, воно є крихким, правда, зараз? Ну, я, я думаю, що кожен із нас, він переживає це. Того, що нам здавалося, що життя, воно стабільне, нам здавалося, що ми можемо планувати на п'ять, на десять років вперед. А тепер ми розуміємо, що, що життя насправді воно дуже крихке. Насправді ми, ми живемо сьогодні, слава Богу, ми живемо. Що завтра буде, це Бог тільки знає. І ви знаєте, дуже хочеться, щоб наше життя, воно було потрачене на щось важливе. Дуже хочеться, щоб наше життя, воно не пройшло впустую. І, звичайно, я думаю, що ви погоджуєтеся, що ми хочемо прожити так життя, щоб не люди сказали, о, ця людина, вона там і тоє мала, і тоє мала. Людська оцінка, вона дуже мало що значить для нашого життя і для вічності нашого життя. Але хочеться прожити так життя, щоб в кінці Бог сказав, що це життя, воно, воно вартувало багато. Це життя, воно виконало свою місію. Ця людина, вона прожила таке життя, для якого я її предназначив. Вона виконала те, що я хотів в її житті. Давайте встанемо, помолимося.